Друзі, вітання, хапає автолію на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі дуже класний варіант, оновлений Nissan Rogue. Це 2020 року випуску, повністю новий кузов, все оновлено. На крутезних легкосплавних дисках, також нова зимова гума, а також тут комплектація йде Platinum, це максималка. Камери 360, сліпі зони, безключовий доступ, до речі, на всіх дверях. Позаду так само є парктронички, камера, я вже казав, гарна ледовська оптика, до речі, вже поворотники жовтого кольору, тому вас ніхто не оштрафує. Platinum маємо. Електропривід кришки багажничка. Багажничок в ідеальнішому стані. Тут ще встановлені додаткові килимочки, знизу взагалі новий автомобіль. До речі, тут всього-навсього 98 тисяч пробігу. З цієї сторони також зауважень немає, все чудово. Перейдемо у салон. В салоні нас зустрічає ось такий гарний розкішний шкіряний салон в ромбики. Дуже класно, ефектно виглядає. Підлокітничок, підстаканнички, все як має бути. На вікнах маємо шторочки, дверні карти, до речі, також оздоблені шкірою. Максимально крутезно, комфортно. Маємо панель управління кліматом для задніх пасажирів, а також підігрів задніх сидінь. Не пам'ятаю, чи говорив за панораму, маємо також панораму. Передні сидіння також без жодних зауважень. Вони є з електроприводом, водійські з пам'яттю. Тут також панель обшита шкірою, розширений пакет шкіри. Гарна вже оптика ледовська. В значку маємо дистронік, камера асистент по полосі також присутній і маємо проекцію. Повний електропакет, пам'ять водійського. Гарна LED приборочка, 98 тисяч пробігу, мультикермо оздоблене шкірою, в класному стані, підрульові перемикачі, адаптивний круїз, система ProPilot, Nissan взагалі супер. Розширена мультимедіа та запуск двигуна з кнопочки. Двигунчик працює ідеально, так гарно тут камерки 360, також магнітола підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Двохзонний, трьохзонний клімат-контроль. Маємо підігрів сидінь, підігрів керма, все як має бути. Тут, до речі, маємо бездротову зарядку. Ще згадаю акселератор, тут дуже класний, такий вже йде, як в BMW, просто джойстик. Оздоблення такий пластик класний з таким типу потертостям, дуже гарно виглядає, а тут чорний шпон під дерево. Салон максимально крутезний.
Тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона є в нас в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. 15% авансу, і ви полетіли на ось такому красеню. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.